Вітаю, шановне суспільство. Читаю зранку новини. Я завжди їх читаю. Але попадається така новина, як лідер якоїсь правої партії Турції <clears throat> каже про те, що Дамаск пал, тобто падіння Єрусалима – це питання часу. Завоювання Єрусалима – питання часу. Так от, мене сразу так тригернуло. Бляха, скільки цих ще завоювателей? Це ж психологічно люди хворі, тобто з колосальним комплексом неповноцінності. Вони ходять, щось намагаються комусь доказати, щось завоювати. Достали, капець. А ці коменти, порохоботи, зеленоботи, юляботи, бойкоботи і прочі боти. Ви люди чи ні? Хто ви? Хто ви взагалі? Ну реально.